Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка посилки з ОЛХ. Замовила хосточку, бадан, бересклет і три червоні гейхери. Зараз подивимось, що ж мені прислали. Так, вже бачу, бадан є. Чомусь не один, а ще й другий. Так, витягуємо. Бадан товстолистий. Один пошкоджений листочок, але то нічого страшного. В цілому рослинка добра. Таке товстеньке листячко. В мене два вже є, це буде третій. Хосточка. Так, теж трішки пошкоджене листячко. Це маленька поділка. Ось така облямівочка з краю листочка. Зовсім-зовсім ще маленька. Всі рослинки коштували 30 гривень. І ще один бадан. Це вже бадан серцелисний. Бадан товстолисний, бадан серцелисний. Ну, здається, це він. Хоча я про нього не говорила.
А може, це бузульник?
Один листочок пошкоджений, слимаками видно, трішки підв'яв. Ось така червона обратна сторона. Цікавий. Так, бересклет. Гейхера одна. Так, непогана гейхерка, але чогось вона одна. А замовляла я цілих три штучки. Повинно було бути. Замість трьох гейхер бачу ось ще хоста. Гарненька хоста, такої у мене ще немає. Але вийшло, що скільки тут в одному горщику дві, то виходить, що три хости і одна гейхера, а повинно бути навпаки. І ще й два бадана. І бересклет, ось такий бересклет. Це той, що піднімається і плететься, можна його заплітати. Так, ну ось така посилочка. Трішки не сходиться з замовленням. Зараз буду зв'язуватись з продавцем.
Ну, а в цілому рослини непогані. Хотілося б, звісно, щоб гейхер було більше. <laughs> За 30 гривень доволі таки непогані рослинки. Із замовленнями таке буває, або щось наплутають, або щось не те покладуть. Написала продавцеві, але відповіді ніякої немає. Шкода, звісно, але я не засмучуюсь, бо, в принципі, рослинки добрі, хоча і не зовсім відповідають замовленню. Дивіться наступні мої розпаковки і не тільки. На все добре!